Як можна заробляти від 100 до 5 тисяч доларів з сейлів від біржі Binance? Вітаю вас на своєму каналі, мене звати Даніель, і так, це не клікбейт. Реально, з біржі Binance можна виносити до 5 тисяч доларів на аккаунт з нових сейлів. І в цьому відео ви зможете дізнатися, що це взагалі такі за сейли, як в них можна приймати участь. Я детально і покроково про це вам розповім. Також, які взагалі можуть бути ризики і, звичайно, скільки ж з цього можна заробляти. Тому бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Якщо по-простому, то суть сейлів взагалі в тому, що ви закидаєте якусь суму грошей в пул, тримаєте їх там деякий час, і за це вам Binance насипає токенів. Взагалі, сейли на Binance були різних типів. Припустимо, саме перший сейл, який був, він проходив десь пару місяців назад, то він проходив в режимі FKFS. Якщо по-простому, то це означає, хто перший прийшов, того і тапки. Тобто місця, щоб прийняти участь в сейлі, були обмежені. І якщо б ви взяли б участь у цьому сейлі, то ви б могли залутати від 1500 доларів до 5000 доларів на аккаунт, в залежності від того, коли б ви продали свої токени. У цьому сейлі максимум можна було залетіти на 500 доларів на аккаунт. Тобто, чим більше занесли в сейл, тим більше вам дали токенів. Якщо чесно, то я цей сейл благополучно проспав, на що в мене було невеличке FOMO, але є одне але, не всі змогли занести в пул цього сейлу. Чому так? Тому що було дуже багато бажаючих прийняти участь в цьому сейлі. Сайт лагав, у деяких людей просто не підписувались транзи, вони не могли зайти на сайт і так далі. Ще раз скажу, що це був поки найжирніший сейл, тому що місця були обмежені, тільки нова темка стартанула і дала дуже хороший вихлоп, з чого все і почалося. Далі наступні сейли, їх всього було 4, тобто один, про який я вам вже розказав, і ще 3, які були після цього. Ці 3 сейли вже проходили в іншому режимі, в режимі перепідписки. Тобто місця, щоб занести в цей пул, не обмежені, але обмежена кількість токенів, які ви можете занести в цей пул. З одного аккаунту можна занести до 3 BNB токенів. Наразі BNB коштує щось около 600 доларів за токен, тобто приблизно 1800 доларів на аккаунт. І знову ж таки логічно, чим більше ви заносите у сейл, тим більше вам роздають токенів і тим більше ви лутаєте грошей. В середньому з максимального аккаунта з цих сейлів можна було виносити від 100 до 500 доларів. Ще раз дуже коротко і просто поясню. Binance випускає сейл, ми заносимо туди свої гроші, далі нам видають токени на наш гаманець, і ми їх продаємо і забираємо якийсь профіт. Давайте тепер перейдемо до самої інструкції, як можна приймати участь в цих сейлах і як понизити свої витрати. Ну, по-перше, звичайно, вам треба мати аккаунт на Binance, і усі сейли проходять на Binance Web 3 Wallet, тобто на гаманці самого Binance. І участь можна прийняти тільки з мобільного телефону. Тобто ви заходите на Binance, створюєте собі свій гаманець, обов'язково запишіть свою seed-фразу, щоб у випадку чого не загубити свій гаманець. Далі ми заходимо у вкладочку Web 3. Зазвичай тут, коли виходить сейл, з'являється банер з цим сейлом. Ми на нього просто тикаємо і переходимо за посиланням. А зараз от я вам покажу на прикладі останнього сейлу. Ось тут можна побачити, скільки я заносив з цього аккаунту, скільки я отримав токенів і скільки вони зараз коштують. Взагалі для участі в сейлах нам потрібно холдити BNB. Пул можна закидувати хоч там 10 доларів, хоч максималку у 1800 доларів. Але просто розумійте, що чим менше ви закидаєте, тим менше вам дають токенів. Щоб не купляти BNB і не втрачати на курсі токена, як я вже і сказав, то для того, щоб приймати участь в сейлах, нам треба холдити BNB. Якщо ви не являєтесь холдером BNB, то вам треба під сейл купляти ці токени. Під час сейлів токен дуже волатильний і можна злити пару десятків доларів на курсі, якщо ви купляєте саме під час сейлу свої BNB. Тому зараз я вам розповім два способи, як можна понизити свої витрати в нуль і не втрачати нічого на курсі BNB токена. Перший спосіб – це хеджування. Дуже коротко, ви купляєте BNB на 1500 доларів, припустимо, і у цей же момент заходите, припустимо, на MEXC у шорт на точно таку ж суму. Там на 1500 доларів з першим плечем заходите в шорт, або на 500 доларів з третім плечем заходите в шорт. Я думаю, логіку ви зрозуміли. Тобто у вас позиція на споті, і ви хеджуєте шортом на ф'ючерсах. Думаю, тут все зрозуміло, давайте перейдемо до другого способу. А другий спосіб – це брати займ. Давайте поясню вам на прикладі з біржею Bybit. На багатьох біржах є така функція, як криптопозика. Ми натискаємо на цей значок криптопозика. Тут ми обираємо токен, який ми хочемо взяти в позику і яким токеном ми будемо давати заставу біржі. Припустимо, обираємо BNB і USDT. І прикол тут в тому, що давайте, наприклад, оберемо 3 BNB, як нам і треба мати на максимальний аккаунт для сейлу. І ось ми бачимо, що щоб отримати позику у розмірі 3 BNB, нам треба дати в заставу 2330 USDT. Це більше, ніж якщо ми просто купляли BNB. Але це робиться для того, щоб біржа перестраховувалась. Все, ми даємо в заставу 2300 USDT, нам біржа видає 3 BNB, ми їх виводимо на Binance, приймаємо участь в сейлі, далі ми ці BNB заводимо назад на біржу Bybit і віддаємо ці BNB назад біржі. А Bybit, в свою чергу, віддає нам нашу заставу. Максимум, які тут можуть бути затрати, це пару доларів на комісію в криптопозиці. В принципі, по інструкції все. Купляємо BNB, хеджуємо його або ж беремо його в позику І закидаємо в сейл на Binance. Зараз я вам додатково розкажу ще один спосіб, як можна заробляти з цих сейлів. Припустимо, Binance анонсує сейл, і як ми вже знаємо, то для того, щоб приймати в ньому участь, треба нам купляти BNB. Логічно, що усі відразу йдуть його купляти, і він починає пампитись. Тому ми, як тільки ми бачимо, що Binance запускає сейл, а де ви можете це побачити? Звичайно ж, в моєму телеграм-каналі. Посилання вже є в описі під цим відео, або ось тут у вас буде QR-кодик. Заходьте, кожен сейл я пощу до себе в телеграм-канал. І також після завершення сейлів, звичайно, люди будуть продавати свої BNB, тому логічно, що ми можемо просто вставати шорт при закінченні цих сейлів. Але тут вже треба бути трошки акуратніше. І, звичайно ж, торгувати з ризик менеджментом завжди. В принципі, на цьому все. Розповів вам пару прикольних фішок, як можна заробляти навіть на такому ринку. Дякую усім за перегляд, особливо тим, хто додивився до цього моменту. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики. Звичайно ж таки, заходьте в мій телеграм-канал. Якщо вам щось було незрозуміло, то у нас є чат, можете туди залітати теж, задавати свої питання. Я стараюсь на усі ваші питання відповідати. Все, бажаю вам профітів. З вами був я, Даніель. Ще побачимось. Пока.